На виїзді з Рівного по вулиці Київська сталася страшна автопригода. Автомобіль злетів з дороги та врізався у дорожній знак. Його перед зім'яло як клаптик паперу. За словами патрульних, усе почалося з того, що екіпаж мотопатруля отримав повідомлення про ДТП, яка трапилася на вулиці Київській. Як з'ясувалося згодом, винуватцями аварії були двоє водіїв.
Інспектори з'ясували, що 33-річний водій автомобіля «Мерседес», повертаючи ліворуч, створив аварійну ситуацію, а 27-річна водійка автомобіля «Опель», яка їхала в зустрічному напрямку, щоб уникнути зіткнення, повернула праворуч та наїхала на перешкоду.
На щастя, обійшлося без постраждалих. На обох учасників аварії були складені адміністративні протоколи за створення аварійної ситуації на дорозі та за порушення правил дорожнього руху.
На керманича автомобіля «Мерседес» інспектори склали протокол за частиною 5 статті 122, це створення аварійної ситуації на дорозі, а на водійку автомобіля «Опель» склали протокол за статтею 124, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП, Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Артем Максименко та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.